Ситуация в Волчанске на заводе агрегатном. Мы считаем, что россияне в плену, и ждем, когда там они сдадутся. А Z-каналы, сегодня свежие новости Z-каналов, они говорят, что это Российская Федерация заманила ВСУ в кровавую ловушку. Кому верить, что на самом деле происходит? И если они там действительно в котле, почему не накрыть их, блин, этими хаймарсами и закрыть тему?
Ну, дивіться, що насправді відбулося. Вони вирішили захопити завод і таким чином просунутися значно вглиб нашої оборони. Зайшли на завод, зайшло їх туди, ну, десь близько 400 чоловік. Це, ну, така посилений батальйон, напевно, я навіть не знаю, як це назвати. Якась батальйонна тактична група. Але вони не чекали, що українські збройні сили просто обійдуть завод, не будуть відбивати його, там, штурмувати. А вони його просто обійшли і обрізали їм шляхи відступу. Це вже триває десь пару днів. Ситуація склалася критичною, їх попередили про те, що вони спробували пробити назад, пробитися, там з тої сторони спробували пробитися, нічого не вдавалося. Зараз ситуація таким чином складається, що десь 60 чоловік здалося в полон, вийшли. Решта залишилася помирати, я так розумію. І наші несподівано вперше там, напевно, для нас, ну, для наших хлопців це незвично, почали використовувати каби тільки з української сторони. І почали утюжити той завод. Причому дуже, досить серйозно. Що там залишилося з тих людей, які там, не людей, точніше, які там на заводі, мені якось не дуже цікаво.